Бурхливо розвиваються події. Після Вашингтону був саміт в Лондоні, потім саміт в Брюсселі. Величезна кількість очікувань українців були пов'язані з зустрічею в Саудівській Аравії. Кажуть, що домовилися про тридцятиденне перемир'я, припинення вогню, яке веде, я хочу підкреслити, до сталого, справедливого, забезпеченого безпековими гарантіями і міцю Збройних сил миру. Я маю сумніви, що Росія точно в ньому не зацікавлена, його не прийме. А це означає, що крім того, щоб молитися за мир, молитися за те, щоб Україна вижила, нам треба кожен день робити кроки по забезпеченню армії. Для мене сьогодні гарний день. Незважаючи на політичний тиск, який влада організовує для того, щоб зупинити діяльність нашої команди, ми робимо все для того, щоб допомогти армії. Зараз за моєю спиною сім комплексів Ай-Петрі, які сьогодні йдуть до Генерального штабу Збройних сил. Але сьогодні є ще одна дуже крута подія. Ви знаєте, що Ай-Петрі виробником поставляються майже півтора року, більше року. За весь цей час не було жодної копійки за рахунок державного бюджету. Були кошти волонтерів, були кошти мого фонду, були кошти субвенцій місцевих бюджетів. І от на сьогоднішній день, нарешті, Міністерство оборони, Агентство оборонних закупівель, я хочу подякувати і міністерству, і агентству, спромоглися годину тому укласти контракт на декілька десятків комплексів, які планується поставити у війська цього року вже за рахунок коштів Міноборони. Це підтвердження потреби, пріоритетів, якості і необхідності. Нарешті вони почули голос главкома, Генштаба, командирів корпусів, бригад і оцінили, наскільки вони необхідні на фронті, тому що якщо ви візьмете зараз те, чим живе країна, а всі взори зараз спрямовані на Курськ. Чому росіяни зазнали певний успіх на фронті? Хочу вас розчарувати, це не труба. І це не корейці. Це роботи, штучний інтелект, оптоволокно і F P V, каби, які ми атакували, розвідувальні літаки, які координують вогонь ракети артилерії. І можу наголосити, що проти всього-всього наші розробники, наші виробники сьогодні винайшли ефективний спосіб захисту, але його дуже не вистачало на фронті.
Дякуючи в першу чергу фонду Порошенка і самому Петру Олексійовичу за надання даних комплексів. Вони доволі в великій кількості нам передають, проте, так як і в нас частина росте, росте велика кількість особового складу, так як це досить потрібна річ на фронті. Потрібно з кожним днем все більше і більше комплексів для прикриття різних підрозділів нашими групами. Були такі підрозділи артилерії, які насправді не хотіли виходити на позиції без підтримки наших груп. Тобто це каже про те, що наші хлопці, які працюють на комплексах, досить ефективно прикривають артилерію.
Ми сьогодні спромоглися поставити сім комплексів. Ми нарощуємо обсяг виробництва. Да, поки що за рахунок, в тому числі, і власних коштів. Але вони будуть на фронті, вони закриють наші підрозділи, підрозділи артилерійські, підрозділи сухопутних військ, вони закриють об'єкти критичної інфраструктури, вони закриють узбережжя. Для мене велика честь і велика приємність сьогодні доставити комплекси Ай-Петрі кількості сім штук на суму більше шістдесяти мільйонів в Збройні сили. Це те, чого так не вистачає останніми днями.